І всім котикам, hey guys! Ви на каналі Укркет, і сьогодні з вами я, Каріна Лун. Сьогодні, як завжди, вийшла обнова в Livetopia. Тому ми погнали її дивитися. Livetopia мене дуже дивує, тому що ні на яку обнову вона так не украшала місто. Хто не знає, ця обнова вийшла на День матері, яка має відбутися у неділю. Тут в нас навіть на якомусь такому шкільному плакаті пише Happy Mother Day, що перекладається на українську «Щасливий день матері». Ну і ще, звичайно, як без нового будиночку. Вийшов ось такий красивий новенький будиночок. Ну а ми погнали його дивитися. При вході в цей будинок у нас є кучу квіток, які стоять тут. Такий невеличкий фонтанчик, пошта. Е, коли ми вже майже зайшли, тут у нас є такий басейн і зона для відпочинку, можна загоряти і так далі. Е, коли ми заходимо в дім, на цей дім дуже такий яскравий, такий гарний. Ми заходимо в першу кімнату, і це в нас спальня. Спальня з... Ні, це не сейф. Я думала, у нас з сейфом. Ось така звичайна спальня. Тут є телевізор, можна ось так от це закривати, відкривати, таке ліжко. Ну, в принципі, нічого незвичайного. Ем... Тут у нас є ось такий красивенький комодик і картина. Тут у нас книжкова полка, ванна кімната та ось така малесенька скромнесенька кухня. Тут у нас якийсь такий як маленький фуршетик чи що це, я сама не знаю. Якщо ви знаєте, що це таке, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, такий малесенький холодильничок, де ми можемо щось собі взяти. І вітальня з телевізором і диваном. І тут теж пише Happy Mother Day. Ми йдемо на другий поверх. Тут у нас така невеличка книжкова тумбочка і картини. Вікно. Тут такі штучки, де можна поставити е, таких от ігрушечок. Ось. І заходимо в останню кімнату. Це теж кімната з ліжком. Тут вже є сейф. В принципі, шафа, нічого інтересного. М-м, балкон.
Та ванна. Хотіла б сказати, що цей дім дуже маленький і скромненький, тому що я навіть не знаю, що тут можна сказати. Там дуже мало місця і я не знаю, просто він мені не подобається. Ну, а на цьому все. З вами була Каріна Лун і всім па-па!